На жаль, майже антирекорд черговий є по обстрілам території Запорізької області. 723 удари по 12 населеним пунктам ворог завдав за останні добу. Так, дійсно, один з наймасовіших ударів постраждали. Це база відпочинку поблизу міста Запоріжжя безпосередньо, там, де перебували суто цивільні мешканці, там двоє людей ворог вбив, на жаль, вони загинули. Також наразі знаходяться в лікарні двоє дітей. 17-річна дитина знаходиться в тяжкому стані, а також знаходиться 11 дорослих поранених людей і одна жінка, 27-річна, також в тяжкому стані. Наразі наші лікарі надають всю необхідну медичну допомогу. Сьогодні вранці ворог задав удар по місту Оріхів. Наразі продовжуються рятувальні роботи, розбір завалів, тому що є вірогідність, що під завалами також знаходяться наші мешканці.